Добрий раночок всім. Ми сьогодні з вами продовжуємо нашу мандрівку у світ мінералів. І сьогоднішній наш герой один із 30 найважливіших мікроелементів в нашому організмі. Я б сказала, що цей мікроелемент – це основний і найважливіший мікроелемент для нашої, мабуть, найголовнішої залози внутрішньої секреції в нашому організмі, яка відповідає за обмін речовин. Це щитовидна залоза, і наш герой сьогоднішній буде йод. Йод – це той мікроелемент, про який знають абсолютно всі, і основна функція йоду, вона полягає в тому, що за допомогою нього відбувається синтез тироїдних гормонів щитовидної залози. Прям конкретно за допомогою цих йоду синтезуються тироїдні гормони. Ну, а тироїдні гормони – це, власне кажучи, це головні гормони щитовидки, тому що там є головних два гормони – це тироксин і трийодтиронін, і той, і той гормон потребують в собі, потребують, щоб у них якби, ну, їхня така будова була із йоду. Так от, <clears throat> хочу вам сказати, що якраз оці тироїдні гормони, вони складаються на 65% з йоду. Уявіть собі, 65% тироїдних гормонів – це йод. Тому, я думаю, зрозуміло, да, наскільки важливий йод саме для нашої щитовидної залози. Дуже прикро, що дефіцит йоду не має яскраво вираженого ефекту. Тобто, ну от, дефіцит йоду, і ми це не відчуваємо, немає якихось таких яскравих симптомів, які б показали, що в організмі є дефіцит йоду. Інколи ще називають цей стан скритий голод. Коли є дефіцит йоду, називається скритий голод, тому що не зразу доводиться з'ясувати, що у людини є дефіцит йоду. І саме, мабуть, тому зараз дуже багато людей, у яких проблеми із щитовидною залозою. Мабуть, із-за цього. Хочу сказати, що довготривалий дефіцит йоду, він може за собою тягти наслідки для таких систем, як серцево-судинна, кісткова, травна, може викликати ожиріння, може мати проблеми для нервової системи. І, на жаль, також дефіцит йоду, особливо якщо це у дитячому віці, він може сприяти відставанню у розумовому і у фізичному розвитку дітей. Але ж все-таки хочу сказати, які ж такі симптоми можуть бути, коли є дефіцит йоду. Хронічна втома. Прямо така в'ялість, сонливість, це упадок сил, це перше, на що звертають увагу. І коли людина з такими симптомами приходить до лікаря, як правило, її направляють до ендокринолога і на УЗІ щитовидки або на здачу гормонів щитовидної залози. Люди, у яких знижується концентрація в крові гормонів щитовидної залози, ну, вони просто втрачають енергію. Просто втрачають енергію. Отже, перше – це хронічна втома. Друге – слабкість імунітету. Слабкість імунної системи проявляється в тому, що постійно з'являються оці простудні, вірусні, паразитарні, грибкові хвороби, повільно заживають рани. І оці, знаєте, загальні міри укріплення імунітету, те, що там рекомендують, да, там якусь чай з малинка, якесь загартовування, ще вони працюють погано. Ну, тому що йде певна причина, все-таки немає йоду. Третій, оце, знаєте, мабуть, самий очевидний все-таки симптом, який можна побачити, але, на жаль, знову ж таки, мало людей пов'язують цей симптом із дефіцитом йоду. Це набряки. Набряки – це прям очевидний симптом йододефіциту. І найбільш поширена локалізація набряків при йододефіциту – це під очима. Під очима. От знаєте, хто встає зранку і бачить під очима мішки з багатством, да, з золотом. Оце може вказувати на причину того, що в організмі не вистачає йоду. Крім того, можуть також спостерігатися набряки додатково і на руках, і на ногах, але під очима це саме такий розповсюджений такий симптом. Хочу вам сказати, що, на жаль, коли люди бачать набряки і не з'ясовують, що це пов'язано з йодом, і починають пити сечогінні засоби, да, щоб вивести цю воду. Так от, Скажімо, оце застосування сечогінних засобів, воно не тільки буде, ну, як то кажуть, ну, без толку, це ще й буде небезпечно, тому що із організму вимивається ну, якби не тільки зайва вода, а ще й в даному випадку можуть вимиватися корисні мікроелементи, яких і так мало, а ми їх ще сечогінними засобами виводимо. Далі, у жінок дуже часто нестача йоду призводить до порушення менструального циклу. Нестабільний менструальний цикл – це симптом початкової стадії йододефіциту, оскільки дефіцит і нехватка йода – це якби напряму пов'язано із чим? Із роботою гормональної системи. Також, на жаль, цей стан йододефіциту у жінок може приводити до безпліддя або до передчасного наступання клімаксу. У нас передчасний клімакс зараз у кожної третьої, мабуть. Це просто зараз якісь, ну, я б сказала, це щось неймовірне, тому що от я спілкуюся із своїми клієнтами багатьма, і багато дівчат, які молодші мене, вони мені говорять, я їм розповідаю, що в мене от мені 53 роки, в мене от це тільки починається, а вони їм 45, і вони говорять, та в мене вже це вже давно, і це дуже страшно. Далі, четвертий симптом – анемія. Анемія. Здавалося б, анемія – це дефіцит заліза, да? І ми з вами вже про це говорили. Але із-за зниження метаболічної активності йододефіциту часто це йде знаєте, поряд іде сопутствуючий, забула як українською, оце поряд іде залізодефіцитна анемія. Тобто це хвороба, яка пов'язана із нестачею заліза в крові, але, на жаль, ці два мікроелементи, вони дуже пов'язані. І в цьому випадку анемія часто носить такий, знаєте, невиражений характер. Тобто проявляється уже, ну, коли вже в людини гіпотиреоз, тобто нестача цих ось гормонів йоду, да, гормонів щитовидної залози. І от на останній такій стадії, така вже стадія гіпотиреоза, може проявлятися, знаєте, і ще й залізодефіцитна анемія. Як кажуть, біда не приходить одна.
П'ятий момент – надлишкова вага. Неконтролюєме, інколи от особливо не контролюємо, коли люди, знаєте, часто ж приходять люди, які говорять: "Та я, в принципі, все роблю більш-менш правильно, ну не може такого бути, щоб прям настільки набиралася вага". Якраз оце неконтролюєме збільшення маси тіла – це один із серйозних симптомів нестачі йоду в організмі. І я вам хочу сказати, що в даному випадку, якщо поставити цю людину на наш прибор, на Таніту, да, і подивитися, з чого утворена зайва вага, то ось у цьому випадку зайва вага буде не стільки за рахунок жирової маси, а стільки за рахунок набряків, які викликані порушенням обміну речовин. Тобто оця не жирова тканина, а сполучна тканина. Сполучна тканина стає більш такою сприятливою до рідини, і вона прям як губка. Вона як губка починає всмоктувати в себе цю зайву рідину. І тоді, коли це відбувається, то навіть шкіра стає такою, знаєте, важкою, такою грубою, товстою. Ми це можемо спостерігати і на обличчі, і на руках. Тобто, знаєте, як кажуть, одутловатость така російською мовою. <clears throat> Таке враження, що ти набрякаєш, що в тебе набрякають не тільки там губи, а навіть язик в роті набрякає. До речі, внаслідок отакого великого набряку в важких стадіях гіпотиреозу можуть навіть виникнути порушення у слух, тобто людина може втрачати слух, тому що із-за набряку, тому що набрякає і там іде ось порушення взагалі у проведенні цих слухових відчуттів. Крім, може навіть бути труднощі з носовим диханням із-за цього ж набряку. Можуть бути, коли голос стає хриплим, також із-за цього набряку. Ми можемо лікувати, смоктати якісь там, знаєте, для горла і для всього, а виявляється, це у нас просто дефіцит йоду, який ось таку відіграє, як кажуть, злу шутку. Далі, <clears throat> наступне це гіпотонія. Що таке гіпотонія? Це знижений артеріальний тиск. Дуже часто у людей, у яких є проблеми із щитовидною залозою, да, на фоні цієї слабості, цього всього, тиск не підвищений, а знижений. Далі, те, що я вже говорила, <clears throat> зниження інтелекту. Йод називають мікроелементом інтелекту. Мікроелементом інтелекту. Коли знижується увага, ось дивлюсь на Наташу, на вчительку, і розумію, що вона знає, про що я кажу. Зараз діти страждають, я думаю, цим.
<clears throat> Це зниження уваги, зниження здатності до інтелектуальної діяльності, погіршення пам'яті, коли дитина не може зосередитись, коли не може виконати ті завдання, які вона повинна виконувати згідно свого віку. І <clears throat> якщо не, як то кажуть, не усунути дефіцит йоду на цій стадії, наступна стадія може бути глибока депресія і взагалі психічні розлади. Ось, тому восьмий симптом – це якраз поганий настрій і депресія. І ну, хочу вам сказати, що із-за того, що мозок недоотримує йоду в цьому випадку, то вони, ну, ідуть, ці психологічні проблеми, вони погіршуються, погіршуються, і йде оце накопичення. І відбувається погіршення емоційного фону, з'являється апатія, пасивність, негативний погляд на події, тим більше в наш час, да, в нас і так негативні події, коли в нас ще й негативний погляд. І хочу вам сказати, що до 10% таких випадків це може перейти прямо в глибоку депресію. І хочу вам сказати, що самий такий ну, яскравий симптом цього, це от саме, що це йододефіцит. Це тоді, коли людина взагалі не має бажання якось поліпшити свій стан. От знаєте, коли от немає, от погано і нічого не хочу робити. Оце може бути симптом йододефіциту, тому що якщо щось інше, людина ще якось може там карабкатись, там якісь ставити якусь мету і кудись бігти. Ну і хочу вам сказати, що попередити йододефіцит набагато простіше, ніж його лікувати. Попередити набагато простіше. Які функції взагалі йод в організмі є? Значить, дивіться, він приймає участь в обміні речовин і являється одним із головних активаторів метаболізму. Важливий для нормального розвитку і росту дитини. Стабілізує частоту серцевого ритму. Приймає участь в енергетичному обміні, отам в наших мітохондріях, які дають нам змогу утворювати енергію, також приймає участь йод. Активізує процес дихання в тканинах, отам, де вже в нас клітинне дихання йде, не на рівні вдих-видих у легенях, а саме клітинно-тканинне дихання. Стимулює нормальне Нормальний кровообіг, допомагає здійснювати розумову і фізичну діяльність, стабілізує емоційний фон, те, що я вам говорила, да? Допомагає організму адаптуватися до різних умов проживання. Зараз дуже багато людей змінюють своє проживання, свої місцевості, і навіть переїжджаючи в межах України, це стрес для організму, навіть в межах України, тому що Україна велика і в нас по-різному, ви ж розумієте, різні кліматичні, і взагалі це на організм впливає по-різному. В яких продуктах є йод? Це значить, ви мені можете допомогти. Це, звичайно, скажімо, на першому місці джерело йоду – це ламінарія, морська капуста. Ламінарія або морська капуста. Значить, там прямо в 100 грамах морської капусти прям міститься добова потреба йоду в нашому, ну, в йоду. Але ж знову таки, покажіть мені людину, яка кожного дня їсть морську капусту. Ну, точно її такої немає. По-перше, це зараз, ну, ми зараз вийдемо, і якість цієї морської капусти незрозуміла яка. Да? Ну, а по-друге, це треба як то дуже-дуже сильно її любити, щоб кожного дня її їсти. Далі, морські морепродукти, наприклад, кальмари, креветки, вони також, власне кажучи, там є достатньо кількість йоду. Але ж морська риба, о, Яна пише, що вона взагалі її не любить. Отож, бачиш, окунь морський, лосось, скумбрія, в принципі, і, до речі, скумбрія, щоб ви розуміли, там всього 30% йоду, там не так ще й багато, на 100 грам тільки 30% від добової потреби. Тобто вам, щоб, як то кажуть, з'їсти, отримати від скумбрії йод добову потребу, треба з'їсти, ну, десь півкіла її кожного дня. Да? Ну, якщо ми хочемо вибрати йод із яєць, в яйцях він також є, майте на увазі 13%. 13% на 100 грам яєць, не на одне яйце, а на 100 грам. Знову ж таки, <laughs> всі згадали зразу, скільки зараз вартують яйця, да? Скільки коштують яйця і скільки їх треба з'їсти, щоб отримати добову норму йода. Квасоля, власне кажучи, також там містить йод, 8%. Знову ж таки, скільки треба грам з'їсти, щоб з квасолі отримати? Йогурт 6%. Ну, тобто, все-таки Рекордсменами по кількості йоду являються оці морські, да, це водорості, от морська капуста, ламінарія і морські жителі. Тобто це про що говорить? Чому кожен третій житель землі має дефіцит йоду? Ну, тому що не всі живуть на узбережжях океану і морів, а навіть якщо й живуть, я, наприклад, живу на узбережжі Чорного моря, але це не говорить про те, що у нас, що в моїй, як то кажуть, в моєму раціоні кожного дня є ці продукти. Тобто це ще ні про що не говорить. Ось, тому що добова потреба йоду десь 150-200 мікрограм. 150-200 мікрограм. Наші люди, пересічні громадяни, українці, їдять кожного дня 40-60 мікрограм. Ну, їм не то, що їдять, із їжею потрапляє в організм 40-60. Увага! Норма 150-200, в наявності 40-60. Тобто, уявіть собі, скільки кожного дня ми не доїдаємо тільки йоду. Не доїдаємо тільки йоду. Ну, друзі, звичайно, я не можу сказати, не згадати про те, що ми з вами в правильному місці, і про наші продукти. Я тут дуже сильно підготувалася для того, щоб зрозуміти, де в наших продуктах є йод. Ну, звичайно, це коктейлі. І я прям дивлюся, я взяла ванільний крем, дивлюся, у нас йод. Йод 68,3 мікрограми на порцію. 68,3 на порцію, а у нас норма 150-200. Тобто, якщо ви дві порції коктейля п'єте, 70 – це вже практично 140 мікрограм. Так? Далі, є йод, звичайно, у Формула 2, мультивітамінний комплекс. Тобто, якщо на добу ми з вами, в принципі, собі із коктейля і маємо йод, але ж ми повинні розуміти, скільки ми до цього не вживали йод, правильно? Тому нам треба отой дефіцит, який у нас утворився за ті роки, які ми не були з Herbalife, ми повинні його ж якимось чином усувати. І в нас є мультивітамінний комплекс і для жінок, і для чоловіків. Тут також є йод. Читаю. Значить, 91 мікрограмка, 91 мікрограм на порцію, на дві пігулочки. Уже добре. І ще, друзі, і ще один продукт, на упаковці якого не написано, що там є йод.
Але ж я б не була б вчителем біології, якби не розуміла. І я думаю, ви зі мною погодитесь. От скажіть, будь ласка, як ви думаєте, Herbalife Line Max, який на основі риб'ячого жиру, містить у своєму складі йод? <laughs> Як ви гадаєте? Ну, звичайно, містить. Нам просто не пишуть тут. Да? Дивіться, нам пишуть, що Herbalife Line Max містить риб'ячий жир, що це омега-3, 6, 9 ненасичені кислоти, що там є кальциферол, вітамін Д, да, там є токоферол, вітамін Е. Але я порилася і знайшла опис нашого Herbalife Line Max на офіційному нашому сайті. І там написано, я вам прям прочитаю оце речення, яке я виписала про наш Herbalife Line Max. Обогащен йодом и фосфором, которые положительно влияют на щитовидную железу, нервную систему и здоровье костей. Це те, що, знаєте, між строчками. Тому що ми постійно говоримо про наш Herbalife Line Max як джерело омега-3 ненасичених кислот, так, які впливають на що? На мозок, на судини, впливають на наше серце, правильно, на шкіру. Але ж якщо йод міститься всередині морських обітателей, да, то відповідно ж тут також без йода не може бути. Тому якщо я завжди своїм клієнтам кажу, що я розумію, що мати всю абсолютно лінійку компанії Herbalife – це важко, це, в принципі, гроші, да? І поки ви ще не взяли для себе можливість Herbalife як бізнес, вам дуже складно знаходити, да, в вашому бюджеті кошти, щоб мати всю лінійку. Але основні три продукти, я маю на увазі додаткові, да, добавочки наші, вони повинні бути у раціоні кожної жінки, особливо ось жінка, яка 40+. І це обов'язково, це наш кальцій, мультивітамінний комплекс і Herbalife Line Max. От ви можете собі робити перерву від фітокомпліта, від шизандри, там, від всього. А оці компоненти, оці три, кальцій, жіночий вітамінний, мультивітамінний комплекс і Herbalife Line Max, це на постійній основі, розумієте? Тому що, ну, от, наприклад, на прикладі йододефіциту ми вже це з вами зрозуміли. Ось така в мене сьогодні <clears throat> тема. Маріна, я прошу виключити запис. <laughs> Угу.